Ух! Всім привіт! Мене звати Ніна. Ви на моєму YouTube-каналі і дивитеся вже 14 відео. Сьогодні я хочу спробувати такий формат фрі спіч, де я буду просто говорити на різні теми. Вільно говорити, ви можете слухати. Зазвичай я знаю, що дівчата під час зйомки таких відеоформатів зазвичай роблять собі якийсь мейкап, проте я пропоную не відходити далеко від традицій і просто пити свою кавуську. Ви також можете взяти собі кавуську, чайок, винішко, що полюбляєте, і пити разом зі мною, і слухати те, що я вам сьогодні буду розказувати. А розказувати я вам буду про одного діда, який мене довів до сліз, можливо, про свою тридцятку, яка наближується до мене все ближче і ближче. Ну і ще якісь такі вільні жіночі чи просто людські теми. Одразу хочу вас попросити підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк і щось написати мені в коментарях для підтримки мого YouTube каналу. До речі, сьогодні я буду знімати відео з мікрофоном. Я купила собі мікрофон, проте не дуже впевнена, що він хороший, просто вирішила спробувати взагалі, як це працює. І ви можете в цьому побачити мою якусь мотивацію надалі знімати відео, щось покращити. Сподіваюсь, все ж таки мені вдасться щось покращити. Ну і я думаю, що пора розпочинати. Добре, зараз я вам розкажу про одну ситуацію, яка зі мною сталася нещодавно в одному з маленьких супермаркетів. Я зустріла якогось, не знаю, енергетичного вампіра. Це був старий дід, ну як, він був не супер там старий, це просто був чоловік такого досить поважного віку, ну приблизно, боже, ну це жахливо зараз звучить про цей вік. Коротше, як на мене, йому було десь приблизно років 60-70, от такий діапазон. Да, це не дід, можна сказати, що це такий дорослий мужчина, але саме цю людину мені хочеться назвати конченим дідом, тому що він мене образив, він довів мене до сліз, я потім реально піввечора вдома плакала, хоча я досить сильна людина, але бувають такі якісь речі, які мене прям вражають емоційно, і мені максимально неприємно. Це досить філософська така тема, і якщо якийсь психолог, наприклад, дивиться це відео, мені буде дуже цікаво послухати вашу точку зору з цього приводу, що ви думаєте на цю тему. Коротше, мені здається, що треба зробити ще один ковточок кавусі, поставити її. Угу. І просто емоційно розказати, тому що я якби буду зараз, можливо, жестикулювати і проявляти якісь акторські здібності. Сталося це так. Я прийшла в супермаркет, і він дуже такий маленький, і пішла, мені треба було купити собаці філешки курячі. От, і я, значить, підходжу до холодильника, стою, а там маленький, дуже вузький прохід між холодильником, який настінний такий, і холодильником, де морозиво стоїть. І там максимально, ну, реально вміщається одна людина і все. Тобто навіть немає, якби, такої можливості зробити крок назад, там якось посунутися. І ці холодильники, вони стоять як по такому квадрату. От, і я бачу, що тут цей чоловік, він стоїть з іншої сторони. До речі, таких якби проходів два. В одному стою я біля холодильника, обираю собі м'яско, а інший прохід повністю вільний, тобто там взагалі нікого немає, там ніхто нікому не заважає, і можна спокійно піти і зробити свої справи, якщо тобі там щось треба. От, ну, значить, я стою, і я бачу, як цей чоловік починає з, як це слово, візочок. З візочком починає рухатися до мене, а мені, щоб вийти, тобто треба десь приблизно 2 метри пройти, щоб його випустити. Я бачу, що він до мене наближується і нічого мені не каже в цей момент. Я його питаю: ви хочете, щоб я вас випустила? І він мені відповідає: да, типа, вийди і пропусти мене. І в цей момент я починаю з ним якось жартувати, в мене був такий класний настрій, я зовсім не хотіла з ним сваритися, і я так йому посміхаюся, я кажу: ви знаєте, я ще не обрала м'яско, тут 2 метри мені треба, щоб вас вийти, чи не могли б ви піти з іншого боку, там, ну, немає нікого, там вільно. І він так стоїть на мене, дивиться, не відходить назад і починає мною маніпулювати. І маніпулювати в дуже негарній, такій досить аб'юзивній манері. Він починає мені казати про те, що дорогая, ти могла би учесть мой возраст і випустить мене. І в цей момент в мені починає просипатися теж якась принциповість, якась така агресивність. І я просто починаю губитися в цей момент. Я не хочу його вже, звісно, випускати. І я не хочу з ним спокійно, нормально розмовляти і взагалі йти в нього на поводу. І я починаю йому казати: ну тоді почекайте, зараз я оберу собі продукт, вийду і випущу вас. І знову ж повторюю, або ви могли б піти просто з іншої сторони, там нікого немає. Він починає ще ближче до мене суватися з цим візочком і починає доволі в такій агресивній манері продовжувати мною маніпулювати і казати мені, що ты могла бы и проявить уважение к моему возрасту, или тебя нужно учить, как общаться со старшими. Мене ще це більше нагрібає, я така думаю: ого, чувак, ти прям <laughs> починаєш мною, ну, максимально жорстко якось просто на мене давити, просто для того, щоб я вийшла і ти зробив свою справу. Я починаю з ним вступати в діалог. Я собі була так вдячна за те, що я максимально емоційно трималася. Я не давала собі можливості якось агресивно з ним спілкуватися. Я була спокійна, хоча мені це було дуже складно. Я максимально намагалася бути такою легкою феєю, яка з ним розмовляє до поваги його віку. Я кажу, дивіться, ви зараз намагаєтеся мені якби зробити неприємно, ви намагаєтеся мені зробити зауваження на рівному місці, хоча я такий самий покупець в цьому магазині, як і ви. Є вільне місце, ви можете звідти вийти, вам нічого не заважає. Ви бачите, що я зараз зайнята, і ви зі мною вступаєте в такий діалог. І, по-друге, кажу, мене не треба навчати нічому, я доросла людина, я не заслужила зараз до себе такого відношення. Він мені далі в хамській такій манері починає казати про те, що я так бачу, що типа тебя надо учить, да, тебя родители не научили, как нужно со старшими разговаривать. Знову продовжує цю пластинку свою крутити. Я ще більше на нього якби злюся і максимально просто стою, відморожуюся від нього і продовжую далі просто дивитися там строк придатності на продукті. Хоча я могла випустити його спокійно, для мене це не було проблемою, якби він зі мною так не розмовляв. Він би міг мені просто сказати, вибачте, мені там незручно зараз, ну якщо йому незручно, хоча там просто було вільно, він міг спокійно піти в ту сторону і виїхати. І він би просто мені сказав, пропустіть, будь ласка, там мені треба, там я поспішаю чи ще щось. Ні, він почав саме на мене агресувати. І саме з цієї точки зору я й не хотіла йти в нього на поводу і випускати його. Мені просто стало це неприємно, що людина зі мною не навчилася комунікувати. І мені так йому хотілося сказати в той момент, чувак, ти прожив все своє життя, і ти так і не навчився розмовляти з людьми, просто якось з ними взаємодіяти на таких битових простих речах. Або ти зараз просто стоїш і самостверджуєшся через те, що я молода дівчина, яку ти хочеш зараз подавити своїм авторитетом віковим. У мене завжди виникало питання, чому, от реально зараз прям не з жартів, а от чисто от по суті. Хто може це мені пояснити, будь ласка, зробіть це. Мені завжди було цікаво, чому люди такого дорослого віку, люди там 60, 70, 80 плюс, вони так часто маніпулюють саме тим, що вони дорослі, і я маю їх поважати просто за їх вік. Я ніколи не розуміла, чому я маю поважати людину за її вік. Я маю поважати людину за її якісь, не знаю, нормальні відношення до мене, за те, що вона притримується якихось соціальних норм поведінки, да, за її якісь досягнення, за її цінності. За це я маю поважати людину. А за те, що вона просто стоїть мені в супермаркеті, тикає своїм віком, чому я маю поважати цю людину? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. І я знаю, що є люди, які можуть просто спокійно сказати: дід пішов і на три букви, да? Але я, ну, все ж таки не можу собі такого дозволити, хоча мені дуже сильно хотілося. І буквально перед цим я проходила таку консультацію з Аліною по матриці долі. Це коли тобі розбирають твою дату народження, там розказують про те, на що тобі треба звертати увагу в житті. Коротше, от мені треба максимально полюбовно зі всіма людьми спілкуватися, навіть якщо я вважаю, що це все несправедливо, мені треба їх любити і намагатися не конфліктувати. І в цей момент я собі прям аплодувала, що я змогла з ним так спокійно поговорити, навіть коли я зараз ще дійду до апогея цієї ситуації. Але мені, чесно, дуже сильно хотілося його послати. І мені здається, якщо б я це зробила, я би потім не плакала. Ну, в мене було б якесь таке відчуття, що я змогла себе захистити. Коротше, повертаюся до того, що я стою, розсматрюю далі продукт, і що він робить, і він мені каже, типу, ну, якщо ти, типу, не хочеш по-хорошому, то буде по-плохому. Він просто починає цим візком їхати на мене. Повторюсь, там такий от просто прохід дуже вузенький, ну, поміщаюся лише я або лише він. Я йому кажу: ви бачите, що я не можу нікуди відійти, я не можу ні крок вправо зробити, ні крок вліво. І він починає їхати просто цим візком мені по ногам, і такий, типа, ти стройна, пропустиш. Я просто втискаюся отак в холодильник, в цей настійний, в ці філешки запаковані. Він тупо просто їде цією тачкою мені по сукні, ось так, ну, знаєте, як проїжджає мене. Я була в такому шоці, я просто як дар речі потеряла, я просто не знала, що йому сказати, і я кажу, я зараз за таке можу і поліцію викликати. І він вже просто, грубо кажучи, мене отак переїжджає тим візком, як переступає, знаєте, і каже мені, да визивай кого хочеш вообще. Їде далі. І знаєте, от портрет цього чоловіка зовнішній. Він був досить такий для свого віку в здоровому стані, тобто він не шкутульгав, він не був якийсь там хромий, косий, він був цілком такий чистий, стрижений, акуратний. Він був дуже гарно одягнений в якусь сорочку, в якісь такі брючки, досить непогано, тобто не якісь там, знаєте, з закромов подоставав, 50 років воно лежало. Ні, досить сучасно, нормально. Я просто не розумію, що це було, от чесно, я не розумію. Це була така, типа, чоловіча позиція до жінки, чи це, ну, не знаю, Просто він така людина гавняна, вибачте за слово, але я по-іншому не можу сказати. Мені це було схоже, от знаєте, якби я, наприклад, зайшла в якийсь супермаркет, стояла б дитина, ну, наприклад, молодша мене там, хоча я молодша його років на 40, на 30, не знаю, на 50, <laughs> не знаю наскільки. От, наприклад, я б зайшла і стояла би дитина маленька, там, не знаю, 5 років. Я би просто почала їй казати про те, що «Слышь ты, а ну давай, отошла отсюда, пропусти старшего, дорогая, а ну давай, повага до мого віку, якби мені вже, ого, мені аж цілих 30, а тобі тільки 5, ти що вообще? Тебе ніхто не навчив спілкуватися». Я просто собі цього уявити навіть не можу. І я в той момент відчувала себе настільки якоюсь розгубленою, я не змогла наче захистити себе від просто на пустому місці. Тобто не просто там людина, знаєте, мого віку підійшла, ми з нею там якось посварилися, вона мене там обізвала чи ще щось, я їй відповіла навзаєм і все, якби ми пішли. Ні, я просто стояла в шоці і я не знала, що мені з цим робити. Я відчувала себе настільки розгубленою якоюсь дитиною реально, яку просто ні за що, грубо кажучи, образили і пішли далі. І я стою з цим всім негативом. І єдина в мене реакція була — це сльози, да, тому що я не знала, до кого мені звертатися, що мені кому казати. Я просто була в шоці від такої поведінки. Я б хотіла дійсно дізнатися якусь пораду, що робити в таких випадках. Тобто, як людині відповідати. Ви могли сказати, треба було його там випустити і все, і цієї ситуації не відбулося. Але як тоді, ну, захист якихось особистих кордонів, незалежності від того, чи людина це 50 років, чи вона мого віку, чи вона молодша мене, це неважливо, я вважаю. І другий момент – це те, що чи ви вважаєте, що я маю, чи ви маєте поважати людей просто за те, що вони старші за вас. От мене це завжди дратувало, чесно скажу вам. Отака от історія. Хух. Мені, чесно кажучи, стало трошки легше, я ж навіть десь відпустила цю ситуацію. Треба попити кавуськи, заспокоїтися і перейти до того, що скоро мені 30 років, ну, через тиждень якраз. І, знаєте, по-перше, в мене немає якогось такого, що, боже, 30 років, така страшна дата. Не знаю, я завжди себе відчувала в цьому віці, <laughs> якийсь психологічний вік, я нарешті тілом опинюся там, де я себе відчувала морально. Не знаю, наскільки це добре чи погано. Взагалі, мені здається, що це відео – це якась рефлексія. <laughs> Добре. От. Так от про 30 років. В мене на каналі 21 підписник на даний момент. І я би дуже хотіла, щоб ця кругленька сума, господи, Я б дуже хотіла, щоб ця кількість підписників, вона збільшилася, і оскільки мені через тиждень буде 30 років, то було б класно, якби до цього дня в мене було 30 підписників. Ну, це таке, знаєте, бажання. Якщо ви хочете мені щось подарувати, от можете мені подарувати свою підписку на мій YouTube канал. Ну, а я продовжу свою розповідь, і зараз я вам розкажу про те, що насправді я ніколи не думала, що такою проблемою в 30 років для тебе буде купити сукню собі на свято. <laughs> Реально, кожен рік одне й те саме. Я йду в торгівельний центр обрати собі якийсь наряд на своє день народження, і виходить, що вже висять осінні колекції, майже літніх якихось суконь немає, або залишаються якісь остатки розкоші, да? І які мені не подобаються, або немає мого розміру. Це дуже часта історія. І вони навіть і коштують десь копійки просто, тому що це вже розпродаж, але обрати тупо нема з чого. Я ненавиджу онлайн-шопінг, тому що я не можу помацати це все, да? Я не можу це приміряти, а для мене це дуже важливо. Тому я виходжу тільки в офлайн покупки. От. Я не знаю, скільки я часу витратила на те, щоб обрати собі сукню на день народження. До речі, свій день народження я буду святкувати в подорожі, і, можливо, щось з цієї подорожі я частково зніму на свій YouTube канал. Можливо, це буде щось цікаве, можливо, корисне, подивимося. Але ви, будь ласка, привітайте мене своєю підпискою і лайком на це відео. І, до речі, можете написати мені, як вам звук, як вам цей формат, чи взагалі таке заходить. Я знаю, що на Ютубі такі формати існують і досить популярні, коли просто хтось щось розказує, хтось це слухає. От, я експериментую зі своїм Ютубом, мені цікаво взагалі спробувати багато різних форматів, і деякі з них прям скоро я вже теж буду робити. От, ну, не знаю, можу ще щось розказати. До речі, сьогодні в нас День Незалежності, я знімаю це відео 24 серпня, і хочу сказати, що я дуже вдячна людям, які нас захищають, за те, що ми маємо таку можливість в своїй країні мати цей день. Але, звісно, що в країні, в якій йде війна, дуже важко казати взагалі про незалежність, тому що ви залежите від багатьох факторів, від багатьох країн інших, від сусіда, від його, я не знаю, як це сказати, діагноза. От, тож я би хотіла, щоб ця незалежність була нашою метою і щоб одного разу це дійсно було так, щоб ми все подолали, щоб в нас все було класно, добре, і ми дійсно святкували це свято з тим сенсом, який воно несе в собі. От. Що ще хочу вам сказати? Ну, дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео.